Алло.
Хлопці, закрийте ризу ікону! Зніміть ризу, закрийте ікону! Закрий ризу, так! Держи! Держи!
Яйца, бутылки, смотрим на левую сторону.
Воздух, воздух контролируй, воздух!
Держись спокойно, все, идем.
Люстрована полі... поліція захищає русский мир. І не диво буде, якщо і приймуть і Росію сюди. І, і ось нелюстровані беркутівці йдуть, які, ймовірно, бували людей на Майдані. Жити по-новому. Ганьба! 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 П'ята колона Кремля! П'ята колона Кремля! П'ята колона Кремля! П'ята колона Кремля! Святим прикривається, щоб Україну захопити і знищити українську державу і українську націю. П'ята колона Кремля! І це нелюстровані беркутівці. Контрреволюція. Таке враження, наче час там більше тече. Що?
Все, який бульдог.
Ой, дивіться, донецькі номера. Може, з Д Н Р виїхали. Донецькі номера.
Отак. О, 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 все.
Ей, вибач.
Макар, я його зараз буде кидати.
Я пить хочу. Хай кидає.
Кидай, бачиш, людина правду каже.